Чому в кожному ролику ти відйобуєшся?
Тихо, тихо, тихо.
Да. Ну що ж, друзі, доброго дня.
Да, это я...
Це наш третій vlog двадцять третього року. І сьогодні ми з Яриком приїхали покатати такий сніжний фрірайд. Зима нам сьогодні дала трошки снігу, і ми приїхали на мишоловку трошки катнути. Подивимося, що з цього вийде. Ми тут в окулярах, в очі не буде сліпити. Зараз поїдемо.
Так, ми не знаємо, що там на трасі. Ми не знаємо, я- в якому воно стані, але нам похуй, ми поїдемо.
Я думаю, що там все добре. Що, погнали, друзі. Йоу! А тут правіше проїзд. У-у-у. Єп. А як сніг хрумтить! Та ти що?
У-у-у! Саня, не лети, бля, у меня зацепа нету. Саня!
У-у-у. Єп. Зараз буде найцікавіше. У-у-у. Що так, що так повільно?
Ого, вот это я дед. А он дед еще один. Да, иди ты. Я не понимаю, как он его сюда вставил?
Єп.
Блять, там дерево! А, блин, прям по ноге дало. А. <laughs> Ай-яй-яй, неприятно. Ярик, там дерево, осторожно! Дерево! Палка була на виході з повороту і хіранула мене по ляшці. Мало не вмер.
Добре, що не по обличчі.
Я чуть не здох.
Нихуя себе.
Нормально. А то дивіться на ці сліди. Оце Ярика, оце мій, і зараз ми ще будемо далі пробувати його застрибнути. А, не долетів! Ото ми знайшли забаву, друзі. Прикольна прольотка. І ще воно так притискає до повороту лівого досить жорстко. Та це я розмовляю з підписниками. Зараз буде моя спроба. Ще раз.
Ебанутый, блядь.
Ёб твою мать, нахуй! <laughs> О, це жесть була, я думав, я зараз помру. Цей хардтейл так стрибає, ну його нахер. <laughs> Капець.
Тихо, тихо, тихо.
Я хотів по приколу занос. Ой, занос зробити.
Не лети.
Не лети! Чувак, чувак.
Прикольчик.
Нахуй ты так быстро едешь, заебал?
У-у-у! Ти чо? Чому в кожному ролику ти відйобуєшся?
Опять голеностоп, сука!
Блін, а я тобі казав, купляй фіксатор. А ви знаєте, що він замість фіксатора голеностопа купив собі оце лайно. І я зараз фотку Колі з Ваю сюди вставлю. <laughs> І ось, блядь, і він його підвернув.
Не, я, я, я не подв...
А, ну просто вдарив.
Не підвернув, а знову зробив удар на... <laughs>
Так, ну що ж, друзі, ми вирішили змінити локацію, поїхати до траси Підйомник. Вона недалеко. Ярик у нас тут зачепився за тачечку. Зараз ми переїдемо і скатнемо ще одну круту трасу. Вона досить довга, з прикольними трамплінчиками та поворотиками. Зараз
Блять!
дамо.
Саня!
О, отака краса в нас тут. Ви знаєте, ми б зараз могли вірватися на цей схил, але на там внизу немає виїзду, там паркан і виїзд тільки один, то нам гарантовано дадуть пізди за те, що ми з'їдемо цим схилом. Тому нам тупо впадло рамситися з цими охоронцями. Але дивіться, який файний пейзаж. Що ж, друзі, ми на старті цієї траси, ми не знаємо, що там, може там якісь дерева повалені, якісь палки.
Сюрприз, короче, одним словом.
Коротше, траса кіндер-сюрприз, тому ми зараз їдемо. Перший раз. О!
А! Ярик! Оу! А! Оу! Блін, це круто! Воу! О! Оу! А! Ставте лайки! Поки ми їдемо цю трасу. О! Зараз буде м'ясо! Треба наздогнати Ярика. Педалюємо, педалюємо. Ярик зупинився. А! Слизькі педалі. У! А! А як слизько! Стрибок! Зараз буде поворот на сто вісімдесят. А! Ёб твою мать, бля! А! Ай, друзі, йобу, я мало не здох. Там такий схил, жесть. Оце фан. Як воно страшно. Друга спроба. Їдемо. Опа! <laughs> Нормально. <laughs> Ой, трохи повірили в себе, набрали більше швидкості і почався, почався розйом. <laughs>
Добре, що не кошимою об дерево.
Воу. Гальмо не працює, оце не прикольно. О!
Де той накат? Убій його мать. О! О! Розвернула трохи. Їдемо далі. Ай. А! Наш сумнозвісний поворот на сто вісімдесят. Опа. Є. А! А! Педалюємо, блядь! А! А! Блядь. Це було погане рішення. А! Ой, мої ноги. Добре, що я в захисті. А! У мене, коротше... <laughs> Зараз Ярик стрибає. А! У мене, коротше, лід на педалях. А вони пластикові. І тупо я зараз приземлився. А, сука. А, я втомився.
Да, в мене.
Коротше, я приземлився, в мене ноги нахер послітали з педалі. Я тупо сракою на сідуху.
В мене педалі це крига. Тупо, як.
Дивіться. О, нема зацепу. Тупо лід. <laughs> Оце заїзд! Скільки падінь! О. Обов'язково ставте лайк цьому ролику, бо сьогодні був якийсь дикий контент. Круто покатались з Яриком. А зараз будемо рушати додому, бо вже четверта година, сонце сідає, треба додому. А вам дякую за перегляд, ставте лайки цьому підару, цьому підару, коменти під відосиком і до нових зустрічей. Що ти?
Не дай Боже. В мене в інстаграмі під моїми постами буде крутий барспін. Я цей барспін не буду робити.
Тобто більше коментарів, крутий барспін, ми так зрозуміли. Все, до нових відео, всім пока.